комісій. Тому прошу обрати головуючого на засіданні.
Да.
Хто за? Проти, утримались? Так. Тепер прошу обрати секретаря засідання. Хто за? Проти, утримались? Наталія Леонідівна, передаю вам тоді порядок денний і будемо вам допомагати.
Ну,
От сюди.
Що що?
От одно.
Шановні депутати, я ще раз наголошую, тому що ми зараз маємо, а потім ми...
А що ми зні... А ми знімаємо все? Ми будемо переписувати.
Так, перше питання про затвердження плану діяльності Добрянської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
У мене, кстати, є.
Так, так.
Ви допоможете, так?
Так, звичайно. Дивіться, відповідно до статті сьомої Закону України про засади державної регуляторної політики щодо здійснення господарської діяльності регуляторними органами у термін до п'ятнадцятого грудня завжди приймається і затверджуються всі плани з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як ви всі знаєте, період воєнного стану податки та пільги будь-які зміни, вони не являються, являються регуляторним актом, але вони не проходять регуляторну процедуру. Тому, як ви всі ознайомилися, на засідання винесено на затвердження плану діяльності буде два регуляторних акти на акти на наступний рік. Про затвердження методики розрахунку орендної плати ми її залишаємо, тому що її треба у нас прийняти. А срок підготовки перший, четвертий квартал і про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Добрянської територіальної громади. Перший, другий квартал, тому що проєкт вже підготовлено, розроблено в січні місяці, подаємо, починаємо регуляторну процедуру безпосередньо робити, подаємо регуляторну службу. Це все, що. Пускаєте проєкт?
Так, тоді селищна рада вирішила. Так. Затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Добрянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що додається. Секретарю селищної ради Марії Морозовій.
Ні, ні, ви не зачитуєте, ми просто ми, відповідно приймаємо,
Де ми ж вивчали це все?
Ну, так.
І вдома читали тут.
приймаємо проєкт рішення, в рішенні ради. Все.
Звісно. Підтримуємо.
Так, хто за даний проєкт прошу?
Підтримуємо.
Допустити до розгляду на сесії.
Наступне питання про затвердження плану роботи Добрянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Первочавень.
Відповідно пункту статті сім сьомого самоврядування України, регламенту статті четвертої регламенту Добрянської селищної ради, ми затверджуємо кожного року план діяльності, наш план діяльності ради. Тому, я думаю, ви всі ознайомлювалися. Коротенько, він також ніяких доповнень пропозицій не було. Він також він складається, як завжди, він поквартально, перелік основних завдань, розбита поквартально, що ми затверджуємо першочергово, це в першому кварталі всі звіти, звіти затверджуються, до п'ятнадцятого березня затверджуються звіти селищного голови, депутатів, старост, також звіти по всім цільовим програмам. Я думаю, ви ознайомлювалися, також організаційне забезпечення на виконавчому комітеті і те, що протягом року при у разі необхідності ми можемо вносити зміни до програм, до бюджету, і так план навчання депутатів. І головне, ознайомлювалися з календарним планом засідань на двадцять п'ятий рік. Поставили вісім а, засідань. Я думаю, ну, якщо буде, будемо тоді переносити, уточнювати.
Якщо за даний проєкт, щоб затвердити план роботи Добрянської селищної ради на двадцять п'ятий рік, що додає? Прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження графіку звітування селищного голови Добрянської селищної ради про роботу виконавчих органів ради за двадцять четвертий рік.
Відповідно дев'ятої частини, пункту дев'ятої статті, частини першої статті двадцять шостої про місцеве самоврядування, депутати повинні звітувати перед своїми виборцями щороку. От, вибачте, це вже селищна голова, депутати, старости чи вибор, виборні посади.
Голова.
Дивіться, в цьому році, як ви знаєте, у нас вже є побудовано укриття. Але питання в тому, будемо ми приймати рішення провести звітування про роботу виконавчих органів ради перед виборцем шляхом розміщення звіту на офіційному веб-сайті громади, тому що ми не знаємо, що може бути далі. Я думаю, що давайте приймемо, моя пропозиція прийняти рішення такі, що, а потім будемо дивитися. Відповідно закону нам ніхто не забороняє провести потім безпосередньо офлайн. Хто за?
Так, наступне питання про затвердження графіку звітування старост старостинських округів Добрянської селищної ради територіальної громади за двадцять четвертий рік.
Також пропоную затвердити також так, шляхом розміщення звітів на офіційному веб-сайті.
Хто за дане рішення, прошу І про затвердження графіку звітування депутатів Добрянської селищної ради перед виборцями за двадцять четвертий рік діяльності.
Також така ж ситуація, але е, тут у нас ще є пункт третій, до депутатам, які будуть військовослужбовцями або мобілізовані, звітування перед виборцями провести за наявності, наявної можливості.
Якщо.
А і депутат селищної ради він також не може підпадати під чинне рішення ради.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Про розроблення стратегії розвитку Добрянської селищної територіальної громади на період двадцять п'ятий двадцять сьомий років та плану заходів з її реалізації на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Всі ви знаєте, що ми приймали в двадцять першому році, двадцять другому році рішення про розробку стратегії розвитку Добрянської селищної громади на двадцять четвертий тридцять перший роки. З радістю вам повідомляю, що ми беремо участь у проєкті від проєкту від USAID Говерла, проєкт в розробці стратегії розвитку громад в рамках проєкту стратегічного планування в Сумській, Харківській та Чернігівській областях. Відповідно, цей проєкт передбачає допомогу громадам в розробці стратегії розвитку. Тому, відповідно норм чинного законодавства, з яких відбулися зміни, ми не вносимо в рішення зміни сесії, яка двадцять другого року, а приймаємо нове. Я думаю, ви ознайомлювалися, що про розроблення стратегії розвитку рішення звучить Добрянської селищної територіальної громади на період двадцять п'ятого двадцять сьомого років та план заходів з її реалізації на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Відповідно, розробити, уповноважити селищного голову створити робочу групу з розробки стратегії розвитку. Сьогоднішнім днем рішення воно вступає в силу, набирає чинності, і сьогоднішнім днем буде розпорядження. В групу робочу буде входити тридцять осіб, майже всі особи, які, всі особи, яких ми затверджували на у двадцять другому році на сесії. Відповідне рішення ми оприлюднюємо сьогодні, а рішення двадцять дванадцять виходить у нас селищної ради двадцять другого року вважати тим, що втрачено чинність. Я думаю, це більш такі процедурні питання для того, щоб ми змогли далі працювати.
Хто за дане? Наступне питання про затвердження положення про оплату праці працівникам відділу освіти, культури, молоді та спорту Добрянської селищної ради.
Скажу коротенько, Тетяна Василівна буде на засіданні вже раді. Коротенько, не кликали на засідання комісії, відповідно, ви знаєте, відділ освіти у нас окрема фізична особа, тому також необхідно прийняти положення про оплату праці працівників відділу.
Я думаю, це також процедурне рішення, всі ознайомлювалися.
Так, хто за дане рішення, прошу голосувати. І наступне питання про внесення змін до структури комунального закладу Добрянський центр надання соціальних послуг Добрянської селищної ради.
До Добрянської селищної ради надійшло лист клопотання від керівника центру нашого комунального закладу Центру надання соціальних послуг Борецької Валентини Максимівни. Відповідно, у зв'язку з ситуацією обслуговування на території Горностаївського старостинського округу, це населені пункти Гута Ткачова, село Чижівка, Строївка та Грибова Рудня, вона, вони клопочуть про введення однієї штатної одиниці соціального робітника. Вона також буде на засіданні сесії, на засіданні сесії і цю ситуацію розкаже.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Наступне питання про внесення змін до рішення першої сесії Добрянської селищної ради восьмого скликання від першого грудня дві тисячі двадцятого року.
Дивіться, про внесення змін до рішення, ви, я думаю, всі з ним познайомилися. В чому тут з'являється питання? Це перше рішення сесії, відповідно якого ми встановлювали оплату праці селищного голови першого грудня дві тисячі двадцятого року. Пропонуємо, є два вирішення. Дивіться, в тому році, у нас було в цьому році, що селищної ради, навіть не посадові працівники отримали матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Світлана Івановна в цьому році не отримала, тому що безпосередньо в рішенні вона не, не була написана заява, і в рішенні у нас не звучало слово, ну, вірніше не слово, а місяць. Один раз на рік, або в листопаді, або в грудні при наявності бюджетних призначень. Або ми зносимо зміни, моя пропозиція внести зміни, щоб кожного разу не приймати, тому що ця допомога виплачується, якщо йде кошти в бюджеті. Якщо немає, вона не виплачується. Тому безпосередньо, я думаю, що якщо всі отримали, наш селищний голова також має право отримувати цю виплату. Тому пропоную, щоб десять разів не писати заяви, про внести зміни у пункт четверте рішення, надавати на період повноважень селищного голови Піскко Світлані Іванівні матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань у розмірі тільки посадового окладу один раз на рік в грудні місяці при наявності бюджетних призначень, або приймати рішення окремо кожного року. Як ваші пропозиції?
А чого можна?
Немає бюджетних призначень, немає бюджету безпосередньо
Там лишні п'ять хвилин.
Це ми бюджетного
нікому немає два.
Так, хто за даний проект рішення?
А як?
Підтримую.
Прошу голосувати. Наступне питання про внесення змін до програми про сплату членських внесків Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Ви знаєте, що ми входимо до складу Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України. Ми сплачуємо членські внески населення громади.
Я, я потім дам.
І чави. Чотири. Чотири роки.
Правильно. Внесення змін до програми.
Добре. Добре. Добре.
Підтримую.
Наступне питання. Про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту Добрянської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий. Також, так? Про затвердження програми поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання, громадян від поховання, яких відмовились рідні, знайдених невпізнаних трупів на території Добрянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Тим более підтримую.
Так. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Добрянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так. Питання не було по соцекономічному?
Так. Про передачу коштів бюджету до Ріпкинської селищної територіальної громади у двадцять п'ятому році.
Ми?
Субвенція. Виконання коштів.
Це бюджетна всіма комісія. Так.
До сесії пропонується відповідні чотири проекти. Один з проєктів це буде стосуватися бюджету двадцять п'ятого року. Для того, щоб ми надали трансферти іншим бюджетам, нам потрібно сформувати проєкт. Проектом передбачається передача коштів Ріпкинській селищній територіальної громади. Як всі знають, ми завжди кожного року передаємо трансферти на первинку, вторинку, малятко і колос – це діти, які займаються з нашої громади. Вони просили про потребу трошки більшу, проте, вивчивши цю інформацію, яку вони надали, ми можемо запропонувати фінансування спочатку тільки на півроку, подальшим вже переглядом цього питання.
І тому пропонується питання передати субвенцію у розмірі мільйон двадцять три сімсот п'ятдесят. Якщо брати в розрізі, то Колосу сімдесят чотири п'ятсот тридцять, Малятко сто тридцять дев'ять двісті, первинка чотириста сімнадцять шістсот п'ятдесят і вторинка сімсот дев'яносто два сімсот тридцять. Селищному голові буде потрібно буде підписати, укласти договори і фінансовий відділ забезпечувати передачу коштів згідно з розписами в наступному році.
А минулому році створював.
Там приблизно така сама сума була. Ми також розподілили на півроку і потім через півроку розглядали новий документ. Потім наступним проєктом пропонується передача коштів Чернігівському району. Від них надходив запит на програму по дітям-сиротам, і також була ще одна програма наша ветеранська організація.
Це, це садочок.
Також вивчивши питання комісії бюджетної на наступний рік, прийшли до висновку, що організацію ветеранів немає сенсу наразі фінансувати, тому що, так би мовити, ветеранів минулого періоду нас вже на території громади немає. На сьогоднішній день є потреба у фінансуванні ветеранів вже нашого часу і матеріальної допомоги хлопцям, які отримали поранення, тому ми відмовили, так би мовити, наданні трансфертів. Пропонується тільки погодити на дев'ять тисяч п'ятдесят, це програма районна одноразової допомоги дітям-сиротам, яким у цьому року виповнюється вісімнадцять років. У нас таких п'ять діточок, і кожному це стипендія у розмірі тисяча вісімсот десять гривень. Ми пропонуємо тільки передати дев'ять тисяч п'ятдесят на районну Чернігівську. Аби так що саме укласти угоду і фінансовим відділу спільне вирішити. Також ще у нас були передача трансфертів нашим військовим частинам згідно нашої програмою про сили оборони і безпеки. Ми уклали шість договорів на протязі цього року. Всі шість договорів до кінця року мають бути виконані військовими частинами згідно умов, які були прописані в договорах. І тому потрібно затвердити шість договорів про передачу коштів у вигляді трансфертів. Це військові частини А вісімнадцять п'ятнадцять у розмірі шістдесят тисяч, А нуль шість шістдесят п'ять у розмірі сто п'ятдесят тисяч, А сорок один п'ятнадцять двісті шістдесят тисяч, сорок вісім вісімдесят п'ять військова частина сто п'ятдесят тисяч ми передавали, сорок один двадцять два двісті сорок тисяч і сімдесят двадцять вісім також двісті сорок тисяч ми передавали. Наскільки я знаю, то майже всі військові частини вже на сьогоднішній день використовують ці кошти і до кінця року мають подати нам повний звіт військовим передати ці кошти. Також ще є рішення про зміни до бюджету цього року ще виникла у нас потреба, і потреба виникла, так би мовити, навіть не по нашій ситуації. Згідно розпорядження, кому у нас був ще додатковий розподіл додаткової дотації державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування у розмірі п'ятсот дев'ять п'ятсот як міжбюджетні трансферти. Враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас вже закриті всі потреби місцевим бюджетом, дотація ця є перехідною на наступний рік, тому в цьому році ми залишаємо її на розподільних трансфертах і пропонуємо просто розподілити вже цільовим напрямку в наступному році.
Також ще був перерозподіл обсягу субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів. Нам на грудень місяць зменшили обсяг фінансування на тридцять три триста. В зв'язку з цим ми маємо привести відповідність наші показники і зменшити по головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту на видатки на продукти харчування на тридцять три триста. У зв'язку з тим, що було ввімкнено вуличне освітлення, нам потрібно, яке не було заплановане, і на благоустрій не були передбачені кошти на оплату електроенергії, шляхом перерозподілу селищної ради за рахунок економії пропонується тридцять тисяч направити на благоустрій для того, щоб оплатити електроенергію за рахунок включення освітлення. Також ще на грудень місяць пропонується Добрянській місцевій пожежній команді виплатити премію, проте преміальний фонд у них також не був передбачений з початку року. За рахунок економії коштів по селищній раді по, бюджет, по зарплатному фонду пропонується направити двадцять шість п'ятсот на місцеву пожежну команду для того, щоб виплатити стимулюючу виплату у грудні місяці нашим пожежникам. По відділу освіту в них також буде перерозподіл заробітної плати, також заробітна плата нарахування і виплата заробітної плати у розмірі десять тисяч. І також по мистецькій, по, по культурі і по бібліотеці. Там також тридцять тисяч перерозподіляють, і по, і по школі, по Добрянському ліцею розподіляють сорок тисяч. І враховуючи те, що за рахунок місцевого бюджету направлялися кошти на заробітну плату Добрянському ліцею, але Добрянський ліцей був на простої, в них є економія по заробітній платі, а обсяг субвенції освітньої не покриває всі витрати. Тому пропонуємо за рахунок місцевого бюджету тих коштів, які вже були направлені, виплатити недостаючу суму в розмірі сто тисяч педагогічним працівникам також у грудні місяці. Ще, так, зменшуємо ми, відповідно, по садочку у нас виникла потреба зменшити по програмі освіти видатки на п'ять тисяч і зменшити по програмі розвитку цивільного захисту. На минулому засіданні сесії ми направляли на них на придбання матеріалів для пожежі, та що виникла, але не прорахували те, що може подорожчати матеріали, тому вони не вистачає закрити потребу їхнього по договору. І ще в нас буквально сьогодні свіже розпорядження було від нашої обласної, обласного бюджету про те, що нам ще направляють додатково в грудні місяці розподілом субвенцію на інклюзію під назвою чотириста вісімдесят тринадцять. Тому договори, які зареєстровані в казначействі на особливі потреби дітей, які проходять заняття в нашому Добрянському ліцеї, будуть в грудні місяці профінансовані за рахунок державного бюджету.
Дякую. Наступне питання про визначення відповідальної особи.
Ця е, нашого спеціаліста е, буде займатися е, це аукціонами. І для проведення е, торгів ми включаємо. Всі питання покладаються на ну, все прописано.
Такої
<laughs> Все прописано.
Так, що
Так, ні, я думаю, проект рішення є, всі ознайомилися.
Так, дякую. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою.
Це, що на початку Світлана Івановна говорила, тут прописані в цьому розпорядженні всі ті земельні ділянки, котрі будуть пропонуватися на торгах. Шість.
І про включення земельних ділянок до переліку земельних ділянок комунальної власності
Це земельні ділянки, котрі вони ділилися. Коли ми виділяли під землі оборони. Ну, ви пам'ятаєте, що прикордонники вони писали клопотання там на певні земельні ділянки, і вони у нас поділилися, частинку земельних ділянок вони забирають, а частинку залишаються. Так, ну, наприклад, ну, якщо цікаво, конкретніше, якщо земельна ділянка, там це відповідно кадастровий номер сто п'ять гектар нуль нуль три, утворилися дві земельні ділянки три п'ятдесят шістдесят шість, а ця загальна земельна ділянка, вона була вже попередньо включена до переліку земельних ділянки, котрі пропонуються для продажу прав від оренди на земельних торгах у формі аукціону. І ті, котрі залишаються, ми їх вже поділимо, вносимо до цього переліку. Це у нас дві земельні ділянки, ну, утворилося ж до більш, утворилося три земельні ділянки, дві земельні ділянки ми передаємо військовій частині, тобто прикордонникам, а ці дві земельні ділянки ми включаємо до переліку земельних ділянок для продажу права від оренди на земельних торгах. Також земельні ділянки, котрі утворилися від земельної ділянки сто дев'яносто п'ять гектарів, і дві земельні ділянки, котрі утворилися від земельної ділянки двадцять три гектара, двадцять три вісімдесят два гектара.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянину Вдовенку Миколі Івановичу.
Ну, Вдовенка, це у нас.
Я думаю, можна три розглянути. Це Удовенко,
Так.
Ну, це ж затвердження вже.
Габітенко і Харченко.
Да, відповідні громадяни.
Так, затвердження. І ми очікували.
Документацію, ну, прошу підтримати і затвердити.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення.
Це земельні ділянки, котрі ми раніше надавали, там їх іде, де, ну,
Декілька.
двадцять шостого рішення по тридцять третє.
так.
Так.
Так, це всі земельні ділянки, котрі пропонувалися для передачі за клопотанням прикордонного загону. На сьогоднішній день прикордонний загін розробив проекти землеустрою.
Ні, нема питань, я затверджую.
Ні, все, все перевірено, все якби, да,
Продовження договору оренди землі
звернувся до нас з відповідною заявою. Е, е, значить, час коротко. З відповідною заявою, пакетом документів, але згідно договору, е, да, е, дане підприємство має звернутися для поновлення договору відповідно пункту три строку дії договору за тридцять днів до завершення, до закінчення строку дії договору. Ну, вони трішки раніше якби подали. Ну, у нас ще якби є час, ми будемо і проводити сесію за планом у лютому місяці. Ну, якби рішення підготовлено, все підготовлено, якби, ну,
Але пропонуємо висновок комісії, надати висновок комісії про те, що перенести відповідне питання, включити пункти договору на наступне засідання сесії. Згодні?
так.
Ну, тому, відповідно, це питання воно не виноситься, а надається висновок комісії.
Ну, там,
Так, так. Згодні?
Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення пожежної безпеки та цивільного захисту на території.
так, це вноситься, це вноситься зміни в частині фінансування, що Олеся Валеріївна попередньо говорила, тут додається на заробітну плату нашої пожежної частини. Це в межах програми. Тобто з одного пункту чотирнадцять два обслуговування техніки, яка знаходиться в користуванні пожежно-рятувального органу, зменшується, а додається на заробітну плату.
Була?
Яка
А,
Це Анатольчику, да. Зауваження.
щодо документації землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в натурі Бортник Раїса Михайлівна.
До нас підпис.
Йшло це питання, воно вже в періоду оприлюднення, між оприлюдненням рішення і проведенням сесії.
І ще люди
Тому плануємо, що винести це питання додатково чи в порядок.
Дякую.
Маріон.
Да, всі, дивіться, у нас сьогодні засідання, всі депутати.